Від Абби до Монса Швеція знову виграла Євробачення. Пісня "Герої" набрала 365 балів і залишила далеко позаду своїх основних конкурентів – російську співачку Поліну Гагаріну та італійське оперне тріо «Іль Вольво». Востаннє Швеція перемагала на Євробаченні 3 роки тому. Тоді кришталевий мікрофон дістався Лорін з піснею "Ейфорія". Про переможців і переможених розкаже Леся Красун.
60th Eurovision Song Contest is Sweden! And Måns Zelmerlöw.
Монс Зелмерльов з його віртуальними героями букмекерів не підвів. Прогнози справдилися. Швед підкорив Євробачення. У Монса 365 балів. Глядачів узяв запальним ритмом, незвичайним шоу та щирою посмішкою. Монсові 28 років. У дитинстві співав у хорі, а потім був учасником численних пісенних конкурсів. Випустив 6 альбомів та кілька синглів.
I absolutely didn't believe this.
Я почуваюся неймовірно, я просто не можу в це повірити.
I thought that Italy or Russia was going to win.
Я думав, що Італія чи Росія виграють.
And when I saw them yesterday, I thought that, okay, third place, that's all right.
Коли я побачив їх раніше, я подумав, що мені максимум світить третє місце.
But I mean, now I'm here and I can't believe it.
А тепер я тут і досі не можу повірити.
It's like I've
Друге місце в росіянки Поліни Гагаріної. Від переможця вона відстала на 60 балів. Позаду неї оперне італійське тріо «Іль Вольво». Найпровальніший виступ, за оцінками глядачів, у господарів цьогорічного конкурсу. Не врятував навіть палаючий рояль. За австрійський гурт «Мейкмейкерс» не проголосувала жодна країна. Крім них, 0 балів також у німецької співачки.
Because the face I see is not the one I know.
Попри ранню годину, за Євробаченням пильно стежили австралійці. Гай Себастьян – перший співак із зеленого континенту, який взяв участь у конкурсі. Він на п'ятому місці, що для новачка неймовірний результат.
Я дуже рада за Гая, він на п'ятому місці. Причому учасників було 40, він був там як джокер.
Це непогано, дуже навіть непогано для нашого виконавця.
That's pretty good. A good feat for him, I suppose.
Але є одне, чого я ніяк не можу збагнути.
But it's a European song contest.
Це європейський пісенний конкурс, а ми, здається, не зовсім європейці.
We're not European.
Швеція брала участь у Євробаченні 55 разів і 5 разів сама приймала в себе конкурс. І не лише в столиці Стокгольмі, але й в Мальме та Гетеборзі. Нинішня перемога шоста. А перший і, мабуть, найяскравіший виграш – це виступ Абби 74-го року. Леся Красун, новини на Першому.